Пандемія, а вже тим паче війна, істотно змінили графіки змагань усіх видів спорту. Проте, незважаючи на складнощі та воєнний стан, багато спортивних організацій продовжують працювати, адже заняття улюбленою справою знижує стрес і дає позитивні враження. У кінноспортивному комплексі "Аріон" так само продовжувала тренування і заняття іпотерапією. І весь цей час серйозно готувалася до змагань. Минулі клубні змагання з виїздки принесли вихованцям "Аріона" медалі та спортивні розряди, а ще радість і задоволення рідним і вболівальникам.
Я вот не могу, вот я вот просто, я прям вот сегодня вот верещала от счастья, но она настолько выступила сегодня хорошо. И вот я вообще объективная мама, я очень строгая мама. Я, ну, не буду радоваться, если это, ну, не заслуженно, но я сегодня просто была, это колоссальный труд ее тренера, коня. То есть, ну, я сегодня увидела просто гармонию. Вот просто гармонию, я не могу это передать.
И соревнования для нас это первые такие серьезные. Тут уже приехала и федерация, и нас уже оценивают совсем по-другому, уже чуть строже. И, ну, это интересно, это новый уровень.
Я желаю тебе победы.
Спасибо большое.
Я желаю всему нашему народу победы и тебе победы сегодня.
Якість виконання всіх елементів обов'язкової програми оцінювали судді національної категорії. І учасники, і тренери одеських спортсменів пройшли ці випробування гідно.
База мені сподобалась, вона перспективна. Юні спортсмени дуже гарні, і юні, і юнаки, і всі, хто тут змагається. Вони з 7 ранку вони тут вже біля коней готувалися, хвилювалися.
Детки вот такие замечательные, серьезные, внимательные, очень сосредоточенные. И стараются, это до дрожи смотреть, как они стараются, какие умнички. В наше время такое не совсем простое, не совсем спокойное. Это наше будущее, которые станут в будущем наши олимпийские чемпионы, будут прославлять нашу страну, нас всех, и тренеров, и родителей.
Результат клубних змагань – нагороди та призові місця та чергові спортивні розряди. І майже одразу підготовка до нових звершень.
У нас два мастера спорту України тут, які учать дітей їзді, конкур, виїздка. Дітям це дуже подобається. Ну, і мамам, папам. Дітки дуже довольні і побажати їм, вони зараз будуть їхати в Молдавію на виступлення, побажати їм там успіхів, щоб вони забрали всі кубки, Сюди привезли на нас до України, на Одесу.
Змагання у Кишиневі, куди одеських кінників запросили у вересні, пройшли успішно. Вихованці кінно-спортивного комплексу "Аріон" привезли з Молдови призи та медалі. Краса, грація і благородство, а ще наполеглива праця, фізична витривалість і постійні тренування. І все це про кінний спорт і змагання, де вершники та коні демонструють набуті та відпрацьовані вміння.
Перший мій досвід з контактування з конем був у 6 років. І це я сама захотів.
Для душі що дає вам?
Впевненість у собі та у своїх можливостях. Бо якщо я можу гарно керувати конем, то чого б мені не бути впевненою у собі?
Ліза, скажіть, будь ласка, про свій настрій і про свої почуття.
Настроение хорошее. В принципе, я довольна тем, как я сегодня выступила.
Що дає вашій душі оці заняття спортом?
Адреналин. Адреналин и ощущение свободы.
Скільки вже років часу ви займаєтесь взагалі?
4 года.
У цьому виді спорту дуже важливий і психологічний контакт, коли наїзник відчуває настрій і можливості свого коня, відточуючи мистецтво управління ним. Який характер у твого коня?
Ну, у него такой, он переменчивый. <laughs> Он бывает такой, бывает такой.
А це правда, що у людини, яка спілкується з твариною, в неї схожий характер чи ні? Чи у вас різні?
Ну да, но если ты там сядешь с плохим настроением на коня, то у него тоже будет плохое настроение, и вы плохо позанимаетесь. А если с хорошим, то у вас все получится.
Кінний спорт — це не спорт обраних, це спорт закоханих у красу і граціозність коней. Це спорт захоплених, дбайливих, працьовитих і відповідальних людей.
Я пам'ятаю, як це все починалося, і сьогодні можу з гордістю сказати, що і хлопці, і дівчата доросли вже до іншого уровня. І не дивлячись на те, що сьогодні війна, змагання відбуваються, діти спілкуються з природою, діти відвлікаються від тих небезпек, які сьогодні є в державі, і це дуже здорово.
Директорка та головна тренерка кінно-спортивного комплексу Марія Івашура наголошує, успіх приходить слідом за великою працею спортсменів та підтримкою рідних і друзів. І цьогорічні серйозні досягнення вихованців клубу лише окреслили подальші горизонти, нові змагання та нові перемоги.